Є Слот Сіті, є настрій.
Ночью глава Госдепа Блинкен после встречи с генсеком НАТО заявил, что попытается убедить Конгресс разблокировать помощь. По его словам, отсутствие поставок оружия Киеву уже оказало заметное влияние на ход боевых действий.
Ситуація на одному із найбільш гарячих напрямків Мар'їнському важка, але Збройні сили України поступово сточують російську армію.
Что нужно сделать для фронта и для победы?
Останні 2-3 тижні запеклих боїв в районі Новомихайлівки були знищені підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади «Русні». Ці підрозділи діяли на південному секторі, і їх метою було охоплення села з півдня з виходом або на Водяне, або на Константинівку. І в обох напрямках перерізати логістику по дорозі 0532. Але незважаючи на усі зусилля окупантів, Збройні сили України в Новомихайлівці не тільки не допустили прориву русні, але й відкинули ворога та виснажили їх. Таким чином, тепер підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади потребують термінового відновлення боєздатності. А на Мар'їнському напрямку за останню добу велись бої біля Георгіївки, населеного пункту Перемога і Новомихайлівка. Раніше повідомляло, що Новомихайлівку росіяни штурмують танковими колонами, але, як показала ситуація, усі ці танкові групи були спалені.
Ну, в даному випадку ми говоримо про системи виявлення. Системи виявлення діляться на активні і пасивні. В даному випадку ми працюємо в двох напрямках і розробили вже технічну документацію як по активній, так і по пасивних радіолокаційних станціях. Але в першу чергу ми зараз іде процес формування закупівлі тих необхідних частин і запчастин до активних радіолокаційних станцій в зв'язку з тим, що по ним з'явиться більша необхідність. Чому? Тому що необхідно буде говорити про створення низьковисотного радіолокаційного поля над територією України, щоб вона була такою, при якій ні рельєф місцевості, ні русла річок не будуть заважати бачити безпілотні літальні апарати, які рухаються по території України і намагаються знищити наші інфраструктурні об'єкти не в зоні бойових дій.
Тобто фактично йдеться про те, що ви створили нову РЛС, яка буде забезпечувати виявлення крилатих ракет, там шахедів на низьких висотах, і ця РЛС буде недорогою, її можна буде масштабувати і достатньо ефективно. А які
Там буде дві РЛС.
очікувані технічні характеристики тоді поєднання цих двох РЛС, пасивної і активної?
Там буде в системі активних РЛС там дві станції. Значить, одна станція – це яка виявляє, тобто вона постійно оглядова так звана. Дальність виявлення десь до 100 кілометрів.
В залежності від того, яка ціль рухається. Тобто, чим менша ціль, тим, звичайно, буде менша відстань виявлення.
100 кілометрів для маловисотних цілей?
Так.
За рахунок чого? За рахунок огибань?
За рахунок антени, за рахунок спеціального програмного забезпечення, яке буде використано. Тобто ця радіолокаційна станція буде працювати з малою потужністю, її буде виявити досить важко, але при цьому вона буде бачити до 100 кілометрів.
А на яку висоту треба підняти цю антенну, щоб вона бачила до 3 метрів?
До 3 метрів.
Да? Тобто,
Дивіться, питання стоїть в тому, що низьковисотне радіолокаційне поле – це якраз до 500 метрів, при тому, що необхідно буде їх встановлювати в тих місцях, де наше ПВО не бачить на цих низьковисотних, на низьких висотах не бачить цілей. Тобто це рельєф, це русла річок, по яких і рухаються якраз, ну, на даний момент і шахеди в більшості, використовуючи цю історію. Вони розуміють білі плями, які є в ПВО, і тому вони користуються цією.
який зараз наступний етап? Будуть випробування цієї системи, прийняття на забезпечення, на озброєння.
Да,
Якщо ці характеристики підтверджуються, то потім масштабування через замовлення, так?
так. Тобто, а друга РЛС, яка в цій системі має працювати, це так звана стрільбова радіолокаційна станція. У нас на сьогоднішній день мобільні групи, які системами враження з ліхтарями або з тепловізорами, або там з іншими засобами, і по звуку, або там вже коли вони його бачать, намагаються збити безпілотний літальний апарат типу шахед. Дана РЛС стрільбова, вона буде із модулем управління стрільбою, і туди будуть забиватися дані зброї, яка буде використовуватись, тобто по дальності враження, по калібру того чи іншого вогневого засобу. І вона буде направляти і враховувати всі характеристики даної зброї і самостійно наводити на ціль. Тобто оглядова бачить, передає це на стрільбову, а стрільбова далі веде вогонь, і тоді це можна автоматизувати процес. І вже не людина буде крутити і дивитися, а радіолокаційна станція буде бачити і направляти туди зброю.
А чи можна цю стрільбову РЛС поєднати з тими цими мобільними групами, які ми говоримо?
Так, звичайно.
Тобто це суттєво підвищить їхню ефективність?
Так, звичайно. Це підвищить ефективність, і, звичайно, що в даному випадку якраз і буде ця вся система побудована для того, щоб мобільні групи більш ефективно використовували і боєприпаси, і враження цілей, не використовуючи там тепловізорів, ліхтарів. Там. При цьому можна буде говорити про те, що збивати їх можна буде значно раніше, і при цьому дивитися, щоб під низом не знаходились населених пунктів, над якими їх збивають.
Якщо зараз, то, умовно сказати, є потреба на 100 таких комплектів, скільки часу знадобилося вашій компанії, аби ці потреби задовольнити з огляду на ці технологічні процеси?
Ну, дивіться, за півроку що дві виготовляти, що 50. Фактично, ми на сьогоднішній день сконцентрувалися на тому, що ці системи антени мають вироблятися в Україні, не обладнання має вироблятися в Україні. Да, там, звичайно, що будуть комплектуючі закордонні, але їх буде десь біля 60%, але основний елемент – це антени і блоки, <clears throat> які необхідні для того, щоб посилати сигнали і працювати з СВЧ-каналами, вони будуть виготовлятися в Україні.
Тобто, фактично, ви готові, в принципі, взяти за таке замовлення, якщо воно надійде на найближчим часом, а в технічних можливостях цих комплексів ви не сумніваєтесь, випробування їх підтвердять.
Так.
Ну, тоді я хотів би далі тоді рухатися вже ближче тоді до РЕБ, тому що засоби РЕБ є таким, ну, профільним напрямком діяльності вашої компанії вже багато років, насправді, тому що ви робили ще і до широкомасштабного вторгнення ці різні засоби. І хотів би тоді почати, от що за оцей крайній рік змінилося на цьому цифровому полі бою з точки зору засобів РЕБ, з точки зору кількості, якості, що змінилося у нас, що змінилося у противника, яка зараз загальна картина?
Загальна картина слідуюча, що на сьогоднішній день іде активний розвиток так званого тактичного РЕБ. Це РЕБ, який фактично використовується на дальностях до 5 кілометрів.
Издание «Телеграф» рассказывает о будущей тяжелой жизни в военной Британии. Статью «Телеграф» начинает со слов «на дворе 2034 год». Британия находится в состоянии войны с Россией. Но и Министерство обороны продолжает поднимать градус всем гражданам, подданным короля. Нужно быть готовым к возможной войне с Путиным. И громкое выступление бывшего премьер-министра Бориса Джонсона рассказывает, как он бы лично и добровольно записался в армию и пошел бы в качестве сержанта воевать с русскими.